Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад Півдня України. Я Скунченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Ну, що вам сказати, був у нас сьогодні вночі мороз, перший мороз, ну, такий, все-таки земля тепла, повітря тепле і, як бачите, нічого не помінялося. Все зелене стоїть, а тільки штормовий вітер дуже потріпав хризантеми, треба буде пообрізати вже їх і повикидати на сміття. Так, дуже потріпало, все потріпало. Зранку у нас була навіть склянка. О, трошечки. От єдине, що у красивоплодника, дивіться, все листя позбивало. Дивіться, яка краса зараз. Зараз його дуже-дуже видно. Яблуня ще з листями, ну, бачите, дерева ще зовсім зелені, зовсім-зовсім зелені. Ще все зелене. Єдине, он трошки пообтріпувало листя. Думала, що сьогодні після морозу листя попадає. А нічого, так все лишилось. Он кніфофія ще цвіте. День доволі так стало тепло нормально. Зараз покажу вам, як виглядає саме загорожа з міскантусів саме зараз. От я казала, міскантус граціела, він зелений стоїть. Ну, до грудня точно буде стояти. Бачите? Зелений, зеленющий. І міскантус китайський. Ось тут воно так у нас виглядає. Бачите, зелений, жовтий, зелений, жовтий. Ми спеціально так саджали, щоб воно так було. І от така у нас загорожа зелена. Ну, будемо починати потрохи зрізати всі злаки. Як я казала, ми свиням даємо, вони їх згризають, потім ще собі в підложку кладуть. Так що така добра справа у нас з комісів виходить. І, і їдять вони, і самі собі потім стелять. Ну, будемо тут зрізати, прибрати, бо хочемо тут міняти забор, прибирати. Знову трошки буде потепління, то ж десь, можливо, завтра після обіду можна буде вийти в город. Все-таки сьогодні ще мокро. Досить мокро. Ну, всі зранку земля у нас навіть мерша була.
Ну, зараз знову повинно буде потепління, у нас так завжди. Спочатку мороз, а потім знову тепло. Бачите, навіть хризантеми не, не прихватило зовсім. Оці останні досі цвітуть гарно. Гарно цвітуть. Пройшлися ми з чоловіком зараз попіднімали дерева, кущі, все попідв'язували, окрім цієї черешні. Ну, черешня вже піде на дрова вже все. Це вже просто нереально цей стовп вирівняти. А так пройшлися, все попідв'язували з чоловіком. Все, що полягало, попадало. Ось, бачите, черешня вже все. Ну, та й фіг з нею. Так. Так що, як бачите, що живі загорожі зі злаків можна саджати, і добре вони виглядають. Вчора показувала аріантус, який у нас височенний, гнуло його додолу під вітром. Сьогодні вже він більш-менш вирівнявся і стоїть красотун. Пампаска взагалі красунька. Сьогодні вирівняли кедрон, підв'язали, теж дуже похилило його. Троянди похилило, підв'язували, ну, кущі, дерева. Так. Ну, так все, слава Богу, ціле на місці. Хати на місці. У нас дуже багато в місті в Ізмаїлі і в селі. Дуже поламало багато дерев, попадало і на будівлі, і на забори поламало. Так що і багато без світла хто сидів, у нас, слава Богу, нічого не порвало. Світло було. Що саме дивне, <laughs> зазвичай ми завжди сидимо без світла. Цей раз нас це все обійшло. Бавовна трохи полягала, але ще досі зелена, як бачите. Досі зелена і навіть видно квіточки. Правда, вже такі побиті, пошарпані, але квіточки. Ну, нових коробочок поки не видно, нема що зривати. Хто питав за біламканду, зібрала сьогодні насіння я було. Так що буде, біламканда, насіння буде. Ну і бавовну потрохи збираю, теж трохи буде на продаж. Мокре все, мокре, навіть тут ось стежка ця промокла. Ну, тим більше вона не, не дуже трамбована, тому що ми тільки рік назад її робили. Засипали, рівняли тут.
Кани. Кани потріпало, просто такі в, в полосочки порізало. Ну, вже зараз ось потепліє, буду викопувати. Дивіться, що, які вони були гарні тут росли. І що з ними сталося. Я ж кажу, просто на полосочки порвало. Ну, вже, в принципі, і час уже викопувати їх. Трошки підсохне земля і будемо копати, тому що, ну, реально болото, от просто болото ще. Гарний такий дощик у нас прийшов. Такий ріантус поліг теж. Гарний пройшов дощик. Ой-ой-ой, якась птичка побігла. <laughs> Така смішна. Цікаво, чому вона не взлітає, не бігає. Болото тут ходжу, пря-, прямо болото всюди. Ну, надіюсь, підсохне і можна буде трошки щось робити. О, полетіла все. Думала, може, вона поранена якась. Все цвіте, все зелене, так що мороз цей нам шкоди ніякої не завдав. Слава Богу, вітри теж більш-менш, ну, трохи поламало, але то таке. Всі живі, здорові. Зараз, зараз тільки думаємо, як бідні наші хлопці в тих окопах, в цій сирій землі в холодній. Так що, бачите, все держиться. Ось тут вербуцю підв'язали, бо майже лежала геть на землі, геть позривало її. Добре, що не зламало теж. Так. Троянди, які яскраві, гарні. Ну, таке, все, слава Богу, ми всі живі, здорові, цілі. Це саме головне. Бажаю всім тихого, спокійного вечора.